Всім привіт! Новий випуск новин просто зараз. А ви підтримайте мій канал, підписуйтесь та ставте вподобайки. А ми починаємо. Ребров претендує на звання найкращого тренера місяця в ОАЕ. Не завадила прикра поразка в фіналі Кубка. Рональдіньо створює екстравагантну футбольну лігу. Півзахисник Шахтаря ризикує більше не зіграти до кінця сезону. Коваленко став найкращим гравцем Спеції в черговому матчі серії А. Шейх Джасім зробить нову пропозицію щодо придбання МЮ. Ребров претендує на звання найкращого тренера місяця в Арабських Еміратах. Наставник Аль-Айна Сергій Ребров може отримати нагороду найкращому наставнику в першості за цей місяць. Професіональна ліга Арабських Еміратів оголосила номінантів на нагороди найкращим тренерам та гравцям чемпіонату в квітні. Серед них опинився Сергій Ребров, Аль-Айн якого досі претендує на чемпіонство, відстаючи від першого Аль-Ахлі Дубай на 3 пункти. Рональдіньо створює екстравагантну футбольну лігу. Легенда бразильського футболу Рональдіньо заснував світову лігу вуличного футболу, аби дати талановитим молодим хлопцям шанс продемонструвати свої навики з м'ячем і пройти той самий шлях, що й колишня зірка Барселони, повідомляє Associated Press. Всесвітня вулична ліга Рональдіньо стартує наприкінці 2023 року, заявили організатори проєкту. Спочатку ліга, як розглядають, пропонуватиме сцену в соціальних мережах, де вуличні футболісти різного віку можуть завантажити свої найкращі навички та прийоми, намагаючись приєднатись до однієї з команд змагання. Півзахисник Шахтаря ризикує більше не зіграти до кінця сезону. Півзахисник донецького Шахтаря Іван Петряк може пропустити кінець сезону. Петряку зробили операцію через травму. Зараз він уже тренується за індивідуальною програмою. Востаннє Петряк отримав ігрову практику 16 березня в матчі проти Феєнорда у Лізі Європи. З цього моменту Іван жодного разу не потрапляв у заявку гірників. Коваленко став найкращим гравцем Спеції в черговому матчі серії А. Український півзахисник італійської Спеції Віктор Коваленко провів черговий матч за свій клуб. 27-річний футболіст потрапив до стартового складу Спеції на вчорашній поєдинок чемпіонату Італії з Монцою і провів на полі 57 хвилин. Результативними діями Коваленку відзначитися не вдалося, але він став найкращим гравцем своєї команди. Від WhoScored українець отримав 6,8 балів, а від SofaScore 7,1. В обох випадках оцінки півзахисника стали найкращими серед усіх футболістів Спеції, які брали участь у цьому матчі.
Шейх Джасім зробить нову пропозицію щодо придбання МЮ. Катарський шейх Джасім бін Хамад Аль-Тані зробить ще одну пропозицію щодо придбання англійського клубу Манчестер Юнайтед, повідомляє Daily Mail. Як інформує джерело, шейх Джасім готує нову пропозицію, яка буде на 1 мільярд менше, ніж брати Глейзери хочуть виручити за команду. Раніше британські ЗМІ повідомляли, що чинні власники червоних дияволів хочуть продати клуб за 6,7 мільярдів євро.